Привіт, друзі! Ви знаєте, вирішив я сьогодні одну справу таку цікаву зробити. Ніколи такого ще не робив раніше. Я залишив собі двох цуценят, їм буквально через шостого вересня буде три місяці. От, і я їх сьогодні взяв сюди, на, на оцей чудовий ставок, і взяв Террі, їхню маму. І якось їх трішки привчити до води спробувати. Ну, давайте подивимося, що з того вийде. Може, я їх ловити зараз буду по, по, всій, <laughs> по всьому ставку тут, не знаю. Дай Боже, щоб все вийшло. Все, поїхали. От, малюки, перший день сьогодні на воді. Кобельок ще не ліз, а мала, до речі, ще дома в воду лізла. Вон пішла з Террі вже качок шукати. <laughs> Ще трьох місяців немає. А вон пливе вже, дивіться. Вже пливе. От. А вже й кобельок поплив. <laughs> Супер. Так, BAIK і BRINA. Ось перші такі водні процедури з мамою. <laughs> Молодці! Ой, малюки мої! Хороші такі, мокрі всі, класні. Ей, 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 ей! А десь побігли. Надіюсь, не буду їх шукати. Прийдуть, куди дінуться, правда? Їсти ж хотять <laughs> і додому хотять. Бріна вже мамі від, відбирає качку. О, о, молодці, молодці. Все, відобрали качку. Ай, молодець, давай, давай, ти моя девочка, дай, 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 давай, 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 давай. BAIK, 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 BRINA, хоп, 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 опа. О, вон хто буде апортувати нам качки, да? Не може взяти, зараз вона її лапами прижене. Ай, молодець, молодець, дівчинка, молодець. <laughs> Байк забрав. Може, принесе зараз хтось? А ну чекай, не спіши. Террі, апорт! Забирай ник давай. Террі. А во, хтось несе. Хто несе? Дівочка, молодець. Да. Ай, ти моя така будеш. Собака-подавака. Молодець. Молодець. Бріночка, ходи, дівочка, ходи до мене. Ходи. Опа. Ходи, ходи. Ах, дівка така вся хороша. Ай, яка лапка. Давай.
<laughs> Все, вже забрала качку. Дай. От, поки ми чекаємо Діка, щоб він качку нам приніс, Бріна вже сама поплила і от несе качечку нам резину. От вона вже це любить. <laughs> Молодець, молодець. Дай, молодець. Да, ти мій хороший. Так, хочу качку кинути Бріні, щоб вона принесла. Да? От. Дівчинка шостого. Не можна, дід! шостого вересня буде їй три місяці. Ну, це вже, скажімо так, такі е, успадковані, мабуть, якісь якості, такі природні. З, з нею буде легко працювати стосовно апорту. І воду дуже любить, страшно воду. Любила її з самого дитинства. Молодець! Дай! Молодець, дівчинка. От така, така дівчинка. А це Байк, її рідний брат. Зараз ми попробуємо. Він трохи ще такий, як кобелі, коротше. От, він трохи ще такий стриманий. Але Байк, вчимо його. А це в нас Байк, кобельок. Теж робить успіхи, да? Молодець, молодець. Дай. Молодець. А ну ще разочок. Давай, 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 давай. Давай. Молодець, Байк, молодець. Молодець, дай. Молодець. Йому. О, піймав. Давай, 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 давай. Молодець, молодець. Давай, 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 мій хлопчик, давай. Давай, давай, молодець, молодець, молодець. Давай, давай. Дай. Молодець, все. Отакі справи сьогодні в нас.